Як знизити рівень корупції у Рівному? Над цим питанням вирішили комплексно попрацювати експерти Центру «Соціальне партнерство». На прикладі міської територіальної громади вони проаналізували рішення Рівнеради, виконавчого комітету, розпорядження мера, дослідили земельні та майнові ресурси та як загалом формується бюджет міста.
Ця програма про те, де є корупційні ризики, тобто слабкі сторони в діяльності Рівненської міської ради і її всього апарату, і про те, як ми бачимо способи підсвітити ці ризики, да, щоб будь-хто, хто не розбирається в темі антикорупції, розкрив цей документ, подивився, ага, як воно там працює і що можна робити.
Участь в обговоренні проекту антикорупційної програми Рівненської громади взяли деякі міські депутати та активісти. За словами експерта Дмитра Климука, який працює над впровадженням програми у Луцьку, важливо, аби якомога більше людей були долучені до обговорення остаточного документу. Проблеми у сусідніх містах різні, але спільними мають бути підходи до їх вирішення та контроль за діяльністю влади.
Дуже важливо, щоб зараз депутати, які тут є присутні, я так розумію, є депутати зараз, я не знаю, бо я з Луцька, так, ну це теж показник, тому що це можуть бути депутати різних фракцій, це нормально. Загалом, щоб всі включилися, долучилися і, можливо, ну, таке прохання вже десь підтримали пізніше, як той буде процес відбуватися, обговорення.
За словами ініціаторів проекту, остаточний документ антикорупційної програми має стати інструментом контролю за тим, хто і за що отримує премії, як проводяться конкурси на посади директорів комунальних підприємств і тендерні закупівлі. Для того, щоб антикорупційна програма повноцінно запрацювала, її мають підтримати депутати Рівнеради. Тоді, кажуть експерти, можна буде говорити про відповідальність та покарання.
Це може бути або просто дисциплінарна відповідальність, да, догана, попередження, бо не виконується посадова інструкція, не дотримується. Якщо це дійсно буде корупція у розумінні правопорушення, ну, то це далі робота компетентних повноважних органів доводити це до відповідальності вже або адміністративної, або кримінальної відповідальності.
Поки триває процес формування остаточного документу, ініціатори закликають усіх небайдужих долучатися до обговорення та подавати свої пропозиції. Остаточні варіанти програм будуть запропоновані для прийняття місцевими радами. Проекти хочуть втілити у трьох громадах Рівненської та Волинської областей. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.